Привіт, друзі! З вами канал Best Fishing та я Петюня. Друзі, багато пройшло часу з моменту завантаження на наш канал відео про програму Navionics, як її встановлювати та щоб вона у вас працювала. Але, на жаль, вони вже не дійсні. Тому ми вирішили знайти нову версію Navionics, нову карту, тому що багато вже чого змінилося. І, коротше, зробимо зараз, щоб у вас все працювало. Також в майбутньому ми будемо дивитися, що там буде мінятися, версії, можливо, карти, тому що глибини міняються в річках. І, коротше, будемо викладати, якщо щось нове, в нових відео. Так що, друзі, дивимося, як встановлювати нову версію. Поїхали! Ну що ж, друзі, для начала, якщо у вас була встановлена якась версія Navionics, обов'язково пройдіть провідник та видаліть папочку Navionics. Дивимося, де вона у нас тут знаходиться. Ось вона є. Видаляємо її повністю. Видаляємо. Тоді скачуємо по ссылках е, в саму програму. Ссылочка внизу під відео. Завантажуємо, устанавлюємо. І, друзі, обов'язково перед установкою обов'язково потрібно зайти е, в саму програму. Туди поки нічого не потрібно завантажувати в самі корневі папочки. Зараз ми вам докладніше покажемо. Відкриваємо, розрішаємо, розрішаємо. Так, загружається програма. Так, зараз, друзі. Так, тут обов'язково приймаємо всі условия. І дивимося. Можна не сейчас, можна потом. Потом показую вам, як в основні роблять. Синя водичка. Так, дійсно, отак, коли ви закачуєте програму. Обов'язково дождіться загрузки е, самої карти е, базової. Тут внизу вона, по-моєму, вже завантажилась. Як ми бачимо, у нас нічого не прогружається. Нічого. Що ми робимо? Завантажуємо по силочці е, в раровському форматі папочку Navionics. Потім заходимо в проводничок. Ну, я раджу користуватися програмою Експроводник. В ній дуже удобно, тому що проводники стандартні трошки некоректно працюють. Так, це якась фігня. Потім, що ми робимо? Ну, я вже наперед е, розрахував сам файл. Ось він, Navionics. Копіруємо оці чотири папочки.
Нажимаємо копірувати. Так. І повертаємося. Повертаємося от ось сюди. Корневу папочку. І на, шукаємо папочку Navionics. Для чого потрібно було заходити ізначально в програму, що у вас ця папочка появилась. Ось вона ця. Бо якщо ви скачаєте, установите, не зайдете, а потім е, зайдете сюди в проводничок, цих файлів не буде. В общем, нажимаємо вставити, перезаписати, применить ко всім, перезаписати. Залежить від телефона, скільки це буде по часу, ну, як ви бачите, це все дуже швидко. Так, все є. Можемо закривати і заходимо в нашу програмку. Так, як ми бачимо, зараз ми в наші края доберемося. І як можете бачити, ось Київське море, карти глибин появилися. Появилися. Бачите, все є. Навіть, бачите, йде перезавантаження. Підтягує. Так, якщо вам там десь цікаво в ваших місцях, ну, давайте, наприклад, о, ну, для київських риболовів це, напевно, самий популярний залів. Дуже все, от дуже зимою добре. На жаль, вже зима доходить до кінця, але, як ми бачимо, все детально показує, друзі. Все працює. Тут, кстати, я то бачив в других відосах ставлять глибину, на чому ви ходите. Ну, коротше, там вже розберетесь. Головне, що працює. Так що, друзі, якось так. Ну що, друзі, на цьому все. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, підписуйтесь на Facebook, Instagram. Друзі, в майбутньому, якщо будуть якісь зміни в самій версії, в самих картах, ми виложимо обов'язково. Ми моніторимо цю всю ситуацію. Так що дякую за увагу. Слава Україні, слава героям. Побачимось на рибалці.